Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Суботній ранок я, звісно, у теплиці проходжу, милую своїми квітами, передивляюся, як вони себе почувають. Вчора з вечора був полив, а зранку пройшлася, передивилася суцвіття, зібрала, які перецвітають, лишні знизу листочки, які жовтіють, зняла. Ну і, звісно, обдивляюсь, декого пересадила. Готуюся записати вам якесь відеоогляд, що в мене нового зацвіло. Звісно, в мене є таке, я вам покажу. І замітила таку картину. І вирішила, ось є тема для того, щоб вам показати це відео. Тема про те, які шкідники полюбляють наші пеларгонії. Обдивля... В понеділок обробила свої пеларгонії десь в понеділок, здається, чи вівторок, інсектицидом і фунгіцидом. Тобто профілактично я обробила від хвороб і замітила на листочках дирочки і обробила від, також від шкідників. Але, мабуть, десь недобре пройшлася понизу. І сьогодні я замітила таку картину. Ось мої молоді рослинки на продаж. Ось такі, бачите, мережі на листочках. А ось кущ такий ось околче. Взагалі, погляньте. Звісно, я знайшла е, того злісного шкідника, його вже знищила, обдивилася листочки, він у мене тут прямо сидів знизу. Ось тут це красива, така зелена, жирненька, бо вона мала час гусеничка. Гусениці на цей час зараз люблять, полюбляють, якраз їхній період, полюбляють дуже зональну пеларгонію. Тому в кого невеличка колекція, там горшків десять, кілька, просто-напросто обдивляєтесь кожен листочок, ви їх знайдете, вони сидять, звісно, не так то легко їх замітити, тому що зелена, є вона різного розміру, є маленька, є велика, є така зелена, є такого кольору, такого руденького, що, ну, все одно, добре передивившись, ви їх знайдете. Але якщо така колекція велика, як у мене, ось я вам покажу, потрібно, звісно, обробити її балоном з пульверизатора. Що я і зроблю сьогодні ввечері. Знайшла будь-який засіб, який в мене завалявся, ось широкого спектру. Сьогодні я ним оброб... зроблю ще одну обробку. Постараюсь пройтися внизу, бо зверху ніби все добре, а внизу, і, мабуть, я недобре їх пройшлася.
І оброблю повторно. І я хочу поговорити про те, які взагалі шкідники е, полюбляють наші пеларгонії. Самий перед – це гусениця, самий злісний шкідник. Якщо чесно, його треба завжди остерігатися. Він не знищить наші пеларгонії, вони не пропадуть, але просто з естетичного, естетичного вигляду кущ не буде мати. От буде така, така картина. Тому треба час, щоб наросли ці листочки, а воно візьме за, буквально за кілька днів, тиждень, знищить тобі всю цю красу. Також пеларгонію зонартики полюбляють кліщі. Ось в мене я вам показую такий красивий є кущ зонартика Лара Хеппі. Неймовірно гарний сорт, який мене радує вже від, від весни такими китицями красивих величезних квітів. Дуже гарний сорт. І бутони викидає без кінця і викидає, йому другий рік. Класний сортик, який зацвітає зразу, не треба чекати ні рік, ні два. І от він мене в травні місяці на початку замітила, що почав жовтити листячко і, мат, і став мати хворобливий вигляд. Обдивившись його, я не дуже легко того кліща і замітити, якщо чесно, хіба з лупою треба заглядати. Ось я побачила таку якусь невеличку павутинку між, між цими на, на, знизу листя і зробила такий висновок, що це кліщ, і зразу ж обробила засобом прямо від кліща. І вгадала, тому що рослини зразу ж віджили. Особливо цей кущик, він моментом став інакший, віджив і почав продовжувати рости і, і зацвів. Кліщ – це дуже така, там особливо треба проводити ще після того повторні обробки, тому що позбутись кліща не так-то легко. Ще є один шкідник, який полюбляє іменно королівську пеларгонію, і це попелиця. У мене їх немає, королівських пеларгоній, у колекції. Один тільки є горщичок, бара... здається, забула, як називається. І він не, не, не... Один горщик пеларгонії королівської нічого не значить для попелиці, тому в теплиці її немає. І її можна знищити тільки тепеки. І то, судячи по обробках з капустою в цьому році, то минулому і тепеки не допомагає від, врятуватися від такого шкідника, як попелиця. А так, то наші пеларгонії, вони Ростуть, квітнуть, вони мають такий міцний імунітет до хвороб. А якщо було добре, потрібно просто проводити профілактичні обробки. Шкідників самий злісний для них це, звісно, гусеничка. І то вона полюбляє іменно зональну, я замітила. А такі, як зонартики та гібриди, вона їх не трогала. Мабуть, листя там таке міцніше, жорсткіше чи що. Ось все, що я хотіла розповісти на цю тему. В кого невелика колекція, просто передивіться листочки, а в кого велика, обробити доведеться, можливо, і кілька разів, щоб знищити її, цю гусеничку. Тому дякую за увагу і до зустрічі!